Пристрій, що допомагатиме військовим у розвідці або виконуватиме функцію дронів камікадзе. У Брошнів-Осаді, що на Франківщині, батько разом із сином виготовляють безпілотники на три де принтері. Друкувати літальні апарати Володимира Муссура надихнула новина про те, що картонні Б П Л А підбили російські літаки у Курську.
Ідея виникла іменно самого літачка після того, коли я побачив новину в інтернеті, що картонний безпілотник в Курську, по-моєму, знищив декілька літаків. Я почав гуглити, я знайшов іменно ось цей безпілотник. Він знищив, цей австралійський безпілотник, він знищив е, літаки. Тобто я зрозумів, що можна шукати якісь, не, не тільки на квадриках базується весь фронт. Я почав шукати креслення, почав робити пропорції, тобто ширина два метри, вираховувати, тому подібне, як що до чого зробити. І під час цього я знайшов в інтернеті інформацію, що літачки можна робити з три D, за допомогою три де друку. І мене зацікавила ця тема. Я знайшов форуми, де дійсно де люди робили, де вони літають. І ми з сином зайнялись цим.
За друк механізму відповідає син Володимира Назар. Проєкт безпілотників він купив на закордонному сайті, тому лише завантажує необхідну форму, задає параметри та пускає на друк.
Саме проектування вже готове, тобто куплений готовий проект, і в нас є S T L-файлики, кожен, ну, файликів двадцять, наприклад, кожної детальки, там три частини фюзеляжу і чотири частини крила, алерони, кришки, всяке таке. Це вже все спроектовано, нам тільки загрузити в конвертер, який переробляє S T L в G-код, тобто який підтримує принтер, щоб вже друкувати з необхідними налаштуваннями. Це, наприклад, друга частина фюзеляжу. Це друге. Все, ми її ставимо в правильному, правильне положення, щоб воно починало друкувати з більшої площини. І все, виставляємо налаштування, якщо в мене вже все налаштовано ідеально. Тобто просто е, можна вже пускати на друк.
Друк безпілотника займає тиждень часу. Відтак ще тиждень потрібно, щоб його налаштувати. Завершивши всі попередні етапи, волонтери випробовують їх. Попри успішні польоти, бувають і невдачі.
А цим для мене дуже складно, це була новинка. Я був готовий, що я його розіб'ю. Ні, перший я закинув, він полетів. Політав десять хвилинок, посадив. Другий запуск був вже неудачний. Чому? Тому що проблема виникла, відірвало, був вітер сильний зустрічний. І під час польоту відірвало кришечку, якраз ось цю. Під час польоту вона на магнітах і відриває. Все. Відпустило, і всередину зайшов воздух, і він неконтрольований.
І залетів в дерево і вщент.
За півтора місяці своєї діяльності волонтери виготовили вже шість Б П Л А, собівартість яких приблизно сорок тисяч гривень. Один з них важить три кілограми, і в нього планують помістити фотокамеру, аби він виконував функцію розвідника.
Я хочу сюди запхати професійну камеру. Всередині ми спеціально надрукували з диркою його. Ось. Запхати професійну камеру туди. І щоб він просто пролітав територію і робив професійні знімки. Якісні. Прилетів назад, і ми бачимо двадцять мегапіксель фотографії якісні, ситуацію. Ну, це такі плани, такі ідеї. Якщо не вийде з... для розвідки, тоді можна просто запхати бомбу і в один бік.
Володимир Муссур хоче, щоб такі безпілотники могли виготовляти всі охочі, тому створив телеграм-канал, де ділиться своїм досвідом та напрацюваннями. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.